Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Morbid Metal – це hack and slash action roguelite, де ви можете перевтілюватися в унікальних персонажів, щоб вбивати ворогів за допомогою потужних комбо. Перемикайте персонажів в реальному часі, щоб вивільнити свою силу і пробитися крізь орди смертоносних машин та сильних босів. Ігровий процес на основі Run-Based Roguelite, тобто в грі будуть моменти з долею рандому. Можливо, щось схоже на Risk of Rain. Гра від німецьких розробників, що вже добре, а інші подробиці згодом. Theorycraft Games – студія, що складається з ветеранів розробки трипл ей, таких як League of Legends, Halo, Destiny, Overwatch і Valorant, на днях представила свій перший великий проєкт – безкоштовну командну змагальну королівську битву під назвою Supervive. Об'єднавшись в команди по чотири гравці, ви та ваші товариші по команді виберете одного з п'ятнадцяти мисливців за бурею, кожен з яких має свої унікальні здібності, щоб дослідити гігантську карту. А вона змінюється. І шукати ми будемо інші команди. Мета, як і в інших батл-роялях, залишитися останньою командою. Це буде нелегко, адже окрім інших гравців на гігантській мапі будуть всілякі вороги та перешкоди, а також смертоносна хмара, яка буде постійно зменшувати ігрову зону. Theorycraft представила трейлер з оголошенням про те, що наприкінці цього року запустить відкриту бета-версію для її тестування. На нашу думку, гра на перший погляд динамічна і прикольна. Але чи зможуть вони реалізувати її цікаво і запропонувати нові механіки, щоб цей заїжджений жанр відчувався свіжим як огірочок? Подивимось! В БДО зовсім скоро, а саме третього липня, виходить новий велетенський патч. Спробуємо коротенько розповісти, що там буде. Новий купон з двома молотами для точки і костюмом на вибір. Це вже юзайте, він буде в описі. Новий календар, який діє з двадцять сьомого червня по тридцять перше серпня. Там, як завжди, чотирнадцять днів даватимуть смачненькі нагороди. До десятого липня діятимуть величезні рейти тисяча відсотків на досвід і чотириста відсотків на досвід навичок, сто відсотків на item drop rate і сто відсотків на досвід ремесла. Як завжди, кого ви не докачали, саме час. І у нас буде новий клас. Це Доса, майстер меча з курильною трубкою. Нарешті, нарешті це чоловічий персонаж. І було б дуже круто, якби він був не молодим і сильним, а таким сухоньким дідком, що багато палить. Ну, добре, зробимо і такого. Оновили сюжетку Жардіна, а ще маємо нову локацію Сеул, це друга частина регіону країни світанку, і там додадуть ще вісім босів з двома додатковими скритими босами. Нова топова зброя Северейн має три варіанти крафту і, окрім цього, матиме не пен максимальний грейд, тобто двадцятий рівень, а дек, римська десять. І найлегшим крафтом стане поєднати дві пен Black Star зброї, якщо вони у нас є, звичайно.
десятого липня додадуть нові пляжні костюми, яких нам, ну, звичайно, дуже не вистачало, особливо після костюму монашки в лівчику. Звичайно, це сарказм. Нові споти ліхтаря Декі, для якого треба мінімум сімсот п'ятдесят гірскору, нова біжутерія, альтернатива тунері, але з бафами. Новий хардкорний сервер, де буде усюди П В П. Після смерті потрапляєте у в'язницю, звідки треба втекти за поінти, а поінти можна відбити за П В П у самій в'язниці. Анонсували два наступних регіона продовження сніжної локації, де обіцяють додатковий данж зі ста поверхами із землі демонів, де після сюжетки можна стрибнути в минуле Black Desert, де, наприклад, ще зелена пустеля, але про це поки що мало інформації. Може, за пару років і зроблять. За шістдесят перший level і проходження певних квестів дадуть Pen Black Star зброю на вибір, її можна використати для крафту Sovereign, продати на аукціоні не можна, а відправлять це на пошту, як і минулий раз з роздачею дев'ятнадцятої Black Star. І до сімнадцятого липня дають меч на пошту, який, якщо вточити наскільки можливо добре, наприклад, до максимуму Pen плюс двадцять, то відправлять після кінця цього івенту багато смачних нагород. На цьому поки що з БДО все. В нашому дискорді є всі актуальні коди для Black Desert. Заходьте, копіюйте, вставляйте в гру. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. другого липня виходять в реліз The First Descendant. Це лутер-шутер від Nexon, про який ми робили огляд і проводили стріми. На релізі ми теж спробуємо її та розповімо про зміни, які покращення і чи змінилась взагалі гра та її оптимізація з моменту останнього З Б Т. А ще виходить D L C до Final Fantasy чотирнадцять Dawntrail. Це найочікуваніша подія серед фанатів цієї M M O R P G. Це надзвичайно велике D L C, і окрім двох нових класів, нової ігрової раси, великої нової локації, нового сюжету та багато-багато іншого, у звичайну гру теж завітають зміни, покращення оптимізації та графіки. Тому, якщо вас цікавила ця M M O R P G, але вам трохи не подобалась графіка, подивіться на неї після цього патчу другого липня. І спробуйте тріальну версію, вона не має обмежень в часі. А ми скоро розповімо, як це зробити. У Palworld нарешті додали D L C з локацією Сакураджима. Маємо багато нових пелів, велику острівну локацію з високорівневими ворогами, починаючи з сорокового левелу і вище, нові будівлі та level cap, нові сабспеціалізації пелів, нові рейди, новий stronghold, нафтова вежа, режим арена з П В П проти інших гравців, нова фракція та бос. Все це було додано двадцять сьомого червня абсолютно безкоштовно.
Компанія Disney нарешті назвала точну дату, коли вийде ремастер гри Epic Mickey. Гра, відома як Disney Epic Mickey Rebrushed, вийде на П К та консолях двадцять четвертого вересня цього року. А до цього анонсу було також анонсовано колекційне видання гри. Це преміум видання гри включатиме копію гри, а також статуетку Мікі заввишки двадцять вісім сантиметрів, брелок Освальда Щасливчика, вінтажну бляшану вивіску Мікі Мауса, шість листівок, стілбук та набір костюмів, які можна використовувати в грі, додаючи три варіанти вбрання для Мікі – параплав Віллі, футбольний м'яч та хоробрий маленький кравець. Костюмний набір також отримають всі, хто оформить попереднє замовлення, і вони також отримають доступ до гри, коли вона прибуде в вересні, на двадцять чотири години раніше, ніж ті, хто захоче придбати її під час дебюту. До анонсованої Marvel Rivals вийшов трейлер нової карти. Візуал карти, як і її саундтрек, нам сподобався. Також анонсували З Б Т на липень, і це поки що все. Новий Farming Simulator двадцять п'ять отримає українську локалізацію офіційно, за що ми, звісно, вдячні. А ви любите цю серію симуляторів? Реліз Farming Simulator двадцять п'ять запланований вже на листопад цього року. В Steam вийшла гра Riven, довгоочікуване продовження гри дев'яносто сьомого року. Загалом гра дуже схожа на Talos Principle або на Islands of Insight, з якими, можливо, ви більше знайомі. Вас тут зустрінуть багато головоломок, підтримується режим ві ар, а також сюжет. Якщо розповідати про цю гру як продовження, то багатьом воно сподобалось, але визначають, що воно хоч і якісне, але трошки ліниво зроблено. Наразі на цьому все. Міцненько вас обіймаємо. Якщо хочете нас підтримати, будь ласка, ставайте спонсором нашого YouTube каналу або підписуйтесь на Patreon. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!